Гучні заяви від генерального прокурора: пряме вторгнення російських військ на територію України стало основним фактором подій під Іловайськом наприкінці серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Також у своєму звіті перед членами парламентського комітету з питань національної безпеки Юрій Луценко основними причинами Іловайської трагедії назвав помилки при плануванні операції і нереагування керівництва АТО на зміни ситуації у зоні бойових дій. Генпрокурор спирався на висновки експертизи. Військове керівництво ще до початку операції і звільнення Іловайська не взяло до уваги інформацію розвідки про тисячу двісті бойовиків з технікою, зосереджених у місті. Російські сили вторгнення в десятки разів перевищили чисельність підрозділів Зе Се У. Під час Іловайської трагедії переговори з Росією вів керівник Генштабу Віктор Муженко у присутності свідків, а підступність дій російської армії і призвела до загибелі людей. Юрій Луценко відзначив, що до представників російської влади і керівництва Збройних сил Росії застосують процедуру заочного засудження. Українська армія не була готова до вторгнення агресора. Керівництво Збройних сил України лише з дві тисячі п'ятого по чотирнадцятий рік продало військового майна та техніки на два мільярди гривень. Всіх колишніх міністрів та начальників Генштабу, які є на території України, допитують слідчі. Тих, хто втік, оголосили у розшук.
Мірою відповідальності керівництва Збройних сил України, я це розумію, і ніхто не збирається закривати очі на ці помилки. Тим не менше, комплексна експертиза найкращих військових експертів встановила, що єдиним причиною, яке несе причинно-наслідковий зв'язок до цих трагедій, є дії Російської Федерації.